Доброго дня, вітаю всіх присутніх. Про перебіг відновлювальних робіт на об'єктах, які зазнали руйнувань внаслідок збройної агресії РФ у Харківському районі, говоримо з нашими спікерами, директором Департаменту містобудування та архітектури, головним архітектором області Антоном Коротовських та першим заступником начальника Харківської районної військової адміністрації Володимиром Усовим. Пане Володимире, будь ласка, починайте. Спочатку ваша доповідь, потім питання від журналістів.
Доброго дня, шановні колеги. Стосовно відновлювальних робіт в Харківському районі. На сьогоднішній день у нас відбуваються відновлювальні роботи в місті Дергачі. Вже відновлюється 17 багатоквартирних будинків. Зокрема, готовність будинків на вулиці Центральній становить приблизно 70%, а по вулиці 23 серпня близько 30%. Повністю закінчити всі будинки планується до кінця листопада цього року. Також проходить капітальний ремонт амбулаторій в селищах Лісне, селищах Руська Лозова та Великі Проходи. В амбулаторії в селі Великі Проходи на сьогодні роботи виконані на 35%. Закінчити роботи планують до кінця листопада. В селищі Лісне готовність об'єкта до 35% і закінчення планується до кінця жовтня цього року. В Руській Лозовій амбулаторії роботи виконані на 35%, завершити їх планують до грудня місяця. Розпочата робота відбудови Центру первинної медицини санітарної допомоги в місті Дергачі та адмінбудівлі в Руській Лозовій. Відновлення цих об'єктів відбувається за рахунок коштів Фонду ліквідації наслідків збройної агресії та місцевого бюджету. Також у 2023 році планується за рахунок цих коштів розпочати відбудову по одному будинку в Роганській громаді, це саме в населених пунктах Докучаєвське та Рогані. Їх відновлення планують після узгоджень відповідних документів. Окрім того, за 2022 рік Департаментом капітального будівництва Харківської обласної військової адміністрації виконані аварійно-відновлювальні роботи в 23 багатоквартирних будинках Харківського району. А саме це 10 в СМТ Рогань, 8 в селищі Докучаєвське, по 2 в Люботині, один будинок і один в Черкаській Лозовій, ще два в Лісному. У двох закладах охорони здоров'я селищ СМТ Рогань та в селищі Черкаська Лозова. Також проведені роботи в шести закладах освіти. Це місто Люботин, два заклади, СМТ Пісочин 1, Рогань 2, село Докучаєвське 1. У трьох адміністративних будівлях, це СМТ Рогань 2 адмінбудівлі та СМТ Пісочин 1. Проведені роботи в одному закладі культури, це сільський клуб в селі Яковлівка Харківського району, Рифянська громада.
Об'єкти, які будуть відновлювати, це в місті Дергачі аварійно-відновлювальні роботи, капітальний ремонт багатоквартирного житлового будинку за адресами, це вулиця Центральна. Там вже проведені наразі монтажні роботи по влаштуванню віконних блоків, демонтажні роботи покрівлі, ремонт перегородок другого поверху будівлі, роботи з утеплення цоколю. Загальна кошторисна вартість, згідно документів, 95,3 мільйона гривень. Готовність об'єктів зараз наразі 70%. Аварійно-відновлювальні роботи багатоквартирних житлових будинків також будуть відбуватися в Дергачах по вулиці 23 серпня. Аналогічні будуть проведені роботи – це ремонт покрівлі, вікон, опалення, тепломодернізація. Що потрібно буде зробити, забезпечити умови для проживання мешканців цих будинків. Загальна кошторисна вартість 112,5 мільйонів гривень. Готовність на даний час цих об'єктів десь складає 30%. В селищі Лісно Малоданилівської громади аварійно-відновлювальні роботи, капітальний ремонт амбулаторії загальної практики сімейної медицини, Центру первинної медичної санітарної допомоги. Селище Лісне, там пошкоджені несучі та загороджувальні конструкції, які будуть замінені. Це вікна, покрівля, опалення. Це заклад забезпечує надання медичної допомоги населенню, розрахований на 987 осіб. Загальна кошторисна вартість 9 мільйонів гривень. Готовність об'єкта на даний час складає 30%. В селищі Руська Лозова аварійно-відновлювальні роботи відбуваються в амбулаторії загальної сімейної практики КНП Центру первинної медичної санітарної допомоги. Заклад розрахований на 5 тисяч людей. Наразі бригада виконує тут покрівельні роботи. Також заново переклали стіну, яка була розбита ворожим снарядом. Проводяться електротехнічні роботи, відновлюється водопостачання. Також на 80% замінені вікна, які були зруйновані. Загальна кошторисна вартість 5,8 мільйона гривень. Готовність об'єкта складає на даний час 35%. В селищі Великі Проходи аварійно-відновлювальні роботи в амбулаторії загальної практики. Також це є ремонт пошкоджених несущих та загороджувальних конструкцій, покрівлі вікон, опалення. Ми повинні забезпечити умови для надання медичної допомоги населенню і покращити якість послуг. Заклад розрахований на 2,5 тисячі людей.
Загальна кошторисна вартість 11,7 мільйона гривень. Готовність об'єкта наразі складає 35%. Нещодавно розпочаті роботи по об'єктам аварійно-відновлювальні роботи будівлі КНП Дергачівської міської ради, аварійно-відновлювальні роботи реконструкції адмінбудівлі, це в селищі Руська Лозова, загальною кошторисною вартістю 86,3 мільйона гривень. Також триває підготовка документів на таких об'єктах, як аварійно-відновлювальні роботи, капітальний ремонт багатоквартирного дев'ятиповерхового житлового будинку в селищі Докучаєвська Роганської громади загальною кошторисною вартістю 19,5 мільйонів гривень. Також аварійно-відновлювальні роботи багатоквартирного жилого будинку, також Роганська громада, селище громади Рогань, загальною кошторисною вартістю 17,3 мільйона гривень. Доповідь закінчив.
Дякую. Антон Володимировичу, ваша частина ще доповіді, так?
Угу.
Будь ласка.
Добрий день. Станом на сьогодні внаслідок російської збройної агресії на території Харківського району зафіксовано близько 22 тисяч фактів пошкоджень об'єктів нерухомості, які вже занесені до реєстру пошкодженого зруйнованого майна. По громадам окремо. Безлюдівська громада 107 об'єктів, Височанська громада 201, Вільхівська громада 1900, Дергачівська громада 1255, Липецька громада 155, Люботинська міська 170, Малоданилівська 300, Мереф'янська 440, Нововодолазька 56, Південно-міська 13, Пісочинська 200, Роганська 474 об'єкти, Солоницівська 160, Харківська міська 6068 об'єктів, Циркунівська 558. Дана інформація не є остаточною, кількість пошкоджень постійно зростає внаслідок як обстрілів, так і проведення обстеження. Також окремо сформовано перелік пошкоджених та зруйнованих об'єктів нерухомого майна, серед яких 13 163 індивідуальних житлових будинки, близько 3 тисяч багатоквартирних житлових будинків, в яких пошкоджено або зруйновано орієнтовно 2762 квартири, 549 об'єктів закладів освіти та спорту, 157 об'єктів охорони здоров'я, 84 адміністративних заклади, 3019 об'єктів енергетики, 65 об'єктів водопостачання та водовідведення, 26 промислових об'єктів та 41 об'єкт сільського господарства.
Районною військовою адміністрацією здійснюється моніторинг та збір пошкоджених та зруйнованих об'єктів. Робота в цьому напрямку триває. Щодо програми «Є відновлення» на території Харківського району. Від мешканців вже подано 9014 заявок на компенсацію пошкодженого майна та 633 заявки вже подані на отримання компенсації за повністю знищене майно. Комісіями з розгляду питань щодо надання компенсації за пошкоджені об'єкти прийнято 466 рішень про надання компенсації та передано на виплату для заявників. Кількість прийнятих рішень про відмову у наданні компенсації 1311 заяв. Загальна сума призначених виплат 36 мільйонів 940 тисяч 17 гривень. В рамках цієї програми 776 заявників вже отримали грошову допомогу для дрібного ремонту житла на загальну суму 55 мільйонів 830 тисяч гривень. Доповідь закінчив.
Дякую нашим спікерам за інформацію. У нас питання від журналістів. Ірина Гнатюк, Суспільне Харків.
Пане Сергію, до вас запитання. Ще раз можете сказати, скільки загалом по області надано на єВідновлення заявок? І якщо можна, по громадам або по районам, скільки заявок?
Окремо по громадам.
Так.
Цього довідки нема, готувались до виступу Харківського району. Зараз одна хвилина. Загальна кількість заявок складає майже 15 тисяч станом на сьогодні. Окремо по... Ви маєте на увазі пошкоджене майно або знищене. По знищеному майну зараз розрізу нема.
Пошкоджене.
Він буде вже наступного тижня, повний розріз по кожній громаді окремо. Якщо казати окремо по районам, то дивимось. Так, у нас Богодухівський район. В мене по кожному району підводки немає, я буду по громадам, можу вам розповісти. По Богодухівському району. Богодухівська міська 14 заявок, Золочівська селищна 160 заявок. По Краснокутська селищна 2 заявки, це весь Богодухівський район. По Ізюмському району Балаклійська міська рада 1214 заявок, Барвінківська міська 206, Донецька селищна 144, Ізюмська міська 1491 заявка, Куньївська сільська 25 заявок, Оскільська 133, Савинська 83. По Ізюмському району все. Красноградський район, Він в нас майже не пошкоджений, не постраждалий. По Красноградській міській 5 заявок і по Наталинська одна. Ну, це якась помилка. По Старовірівській теж одна заявка. По Красноградському району це все. По Куп'янському району Великобурлуцька 31 заявка, Вільхуватська 7, Дворічанська 19, Кіндрашівська 26, Куп'янська 241, Курилівська 38, Петропавлівська 22, Шевченківська 128. Куп'янський район все. Лозівський район, Близнюківська 2 заявки, Лозівська міська 224 заявки, Олексіївська сільська 6, Першомайська міська 225. По Харківському району я вже навів інформацію. По Чугуївському району Вовчанська міська 98 заявок, Зміївська 3, Малинівська 80, Новопокровська 7, Печенізька 50, Слобожанська 57, Старосалтівська 97, Чкаловська 274 заявки, Чугуївська 383. Так, ну загальна сума призначених виплат в нас складає, якщо брати всю область у розрізі, передано на виплату 1251 заявка. Кількість прийнятих рішень про відмову у розгляді заявок з різних причин 1552 заявки. Отримали вже кошти 1811 заявників. Загальна сума складає понад 250 мільйонів, якщо так брати орієнтовно.
Якщо я правильно розумію, це та виплата, яка до 200 тисяч була.
До 200 тисяч, все вірно, да.
А зараз ви з 1 серпня, здається, приймаєте заявки на знищене або зруйноване.
Ну, знищене майно, да.
А чи є вже розуміння, скільки з тих заявок, які надходять, стосуються надання коштів на відбудову зруйнованого житла, а скільки на придбання житла?
Ну, дивіться, заявник сам буде вирішувати, коли отримає сертифікат, буде він відбудовувати або придбати нове житло. Ну, ми не вирішуємо це питання. Заявник отримає електронний сертифікат, і він сам вирішує, що з ним робити. Термін дії цього сертифікату 5 років. Він може придбати в іншій частині України нерухомість, якщо йому не вистачає, він може додати там власні кошти. Тому цю статистику, на жаль, я не надам. Щодо кількості заявок, ну, звісно, в нас місто Харків на першому місці по кількості знищеного майна. Потім в нас йде Ізюм, Дергачі, Чугуїв і Циркуни. Ну, це, я ж кажу, не остаточна інформація, у нас вже буде повністю відкритий доступ з наступного тижня, і тоді можна буде давати інформацію.
Комісії вже почали обстежувати ці заявки?
Комісії по знищеному майну вже почали обстежувати, але не в усіх громадах вони приведені у відповідність. Тому, відповідно, там до законодавства вони можуть привести у відповідність існуючу комісію, яка розглядає пошкоджене майно, або якщо в них чогось не вистачає, вони складають нову комісію. У нас створених нових комісій 23. Ну, більшість буде приводити у відповідність діючі комісії. Так.
Тобто вони вже пройшли інструктаж чи ще?
Проходять, щотижнево проходить навчання, ну, цей процес йде, да.
А про які складнощі вам відомо, що з ними стикнулися люди під час оформлення цієї допомоги і як це можна вирішити?
Головна складність всього цього процесу – це відсутність у людин правовстановлюючих документів, які повинні бути там з 2013 року, якщо не помиляюсь, у нас ведеться реєстр, державний реєстр речових прав на нерухоме майно. І головна вимога для участі в цій програмі – це те, що право власності повинно бути занесено до цього реєстру. І більшість проблем і відмов – це відсутність, це наявність у людей документів старого зразку, які ніде не посвідчені. Ну, вирішення цих питань допомагають як нотаріуси, так і державні реєстратори. В громадах комісії розуміють, що людині казати, ну, тому це питання вирішується. Важко, але вирішується.
І ще ми стикнулися з таким питанням у людей. Ті, які були у попередньому етапі, подавали заявки, але в них сума була трошки більше, ніж 200 тисяч.
Так.
Тобто, що їм зараз робити?
Так.
Їм по новій подавати заявки і чекати, коли...
Ні, заявку по-новому подавати не треба. Ну, зараз, я ж кажу, у нас працює два етапи. Перший етап – це сума компенсації до 200 тисяч гривень, другий етап – це сертифікат за знищене майно. Також нам обіцяють найближчий час третій етап – це все, що перевищує 200 тисяч гривень. Тому, якщо людина подала заявку, я ж кажу, вона може її відізвати. Якщо комісію не прийнято рішення, ну, ніхто не забороняє людині відізвати заявку і прийняти або у першому етапі, або у другому, або у третьому. Ну, людина сама вирішує, що їй або зараз отримає якусь частину, або чекає і...
Тобто, чи правильно я зрозуміла, якщо вони подавалися, їм було відмовлено, тому що було більше 200 тисяч, вони зараз можуть просто відкликати цю заявку і податися по новій?
Відзивати цю заявку не треба. Це, ну, цього робити не треба. Ні. Вона просто автоматично перейде у третій етап, але знову ж таки, я ж кажу, що він ще не працює, і як він буде працювати, ну, може і буде треба. Ну, давайте дочекаємось, тоді будемо це питання висвітлювати.
І ще одне запитання з приводу програми «Краще, ніж було» по Циркунах. Там визначено 4 чи 5 об'єктів. Чи вже почалися роботи?
Ну, цим питанням опікується агенція з відновлення, і не можу коментувати. Ну, ми не куруємо ці об'єкти. Особисто мій департамент, тому не можу вам розповісти. Це краще або голова, або агенція вам доповість цю тему.
І, пане Володимире, до вас так само з єВідновлення в вашій громаді, як в районі, як відбувається, чи активно йдуть, перевіряють, записуються люди, подають заявки?
Перевіряють, записуються чи подають заявки. Люди подають заявки як з-за кордону, як з території України, як з території громад, але є складність в тому, що у нас до сих пір ще є обстріли на певних територіях, це як в Дергачівській громаді, як Липецькій громаді. Також складно ще з територіях, де були окуповані, люди виїхали і їх немає на місцях фактично, тобто обстеження проведення без наявності людей також є неможливим. Але люди подають ці заявки десь з-за кордону, а комісія до них потрапити не може, і ці заявки потрапляють протерміновані, і потім людям відмовляються.
Дякуємо журналістам за запитання, спікерам за відповіді. Нагадаю, з Антоном Коротовських і Володимиром Усовим ми говорили про відновлювальні роботи, які тривають у Харківському районі.